Привіт, мій друже! А чи знаєш ти, яке свято наближається? Подумай. Так, правильно, це свято жінок. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я для матусі подарунок роблю. Я свою маму дуже люблю. Ти теж любиш свою маму. Всі люблять своїх мам. І коли наближається свято, усі діти готують для мам, бабусь, сестричок подарунки. Як ти гадаєш, який подарунок можна приготувати своїй мамі? Подумай. Так, правильно. Можна щось намалювати, можна подарувати квіти, можна вивчити віршика або пісеньку, і мама буде дуже-дуже рада. І сьогодні я пропоную тобі зробити подарунок для своєї матусі. Це буде хустиночка. Подивись, будь ласка, отаку хустиночку я приготувала. Давай ми з тобою її роздивимося. На що вона схожа? Так, вона схожа на квадрат. А якого вона кольору? Так, правильно, вона жовтого кольору. І подивись, малюнок якого кольору? Так, правильно, червоного. У нас тут є квіточка, лінії, ще квіточки по куточкам. І зараз ми з тобою таку хустиночку намалюємо для матусі. Я думаю, вона буде дуже-дуже задоволена. А для цього нам потрібно з тобою маленький квадратик такий, це буде хустиночка, фарба, пензлик, водичка і серветка. Змочимо свій пензлик водичкою, наберемо фарби, так, і почнемо малювати. Спочатку ми зробимо квіточку посерединки. Отак треба відміт-, відмітити, де серединка. Бачиш? Отак, добре. Тепер примакуємо кісточкою, пензликом і робимо таку квіточку. Так. Дивись, яка гарна квіточка у нас виходить. Гарно, тобі подобається і мені подобається. Так. Тепер по куточкам. Раз примикнули, два, три. Бачиш, як гарно-гарно виходить. Я думаю, в тебе теж виходить гарно. І в цю, в цей куточок. Раз, два, три. Отак. І нижні куточки.
Отак. Вже гарно виходить. І кінчиком пензлика зробимо отакі лінії. О. О, яка гарна, пригарна хустиночка у нас з тобою вийшла. Я думаю, тобі сподобалась вона. І думаю, твоїй матусі теж дуже-дуже сподобається. І не забудь, будь ласка, ще привітати бабусю і сестричку. Ну все, до побачення!